Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Фінансова грамотність», і сьогодні ми будемо говорити про страхування, власне, про автоцивілку та каско. Кого це цікавить, залишайтеся з нами. Сьогодні нам в цьому допоможе Ірина Манько, керівник відділу департаменту страхового регулювання. Я вітаю вас, пані Ірина, в нашій студії.
Добрий день.
Давайте спочатку розберемося, що таке автоцивілка і що таке каско.
А, каско – це у нас, на жаль, на сьогодні не закріплена термінологія, але це ми розуміємо, як правило, якийсь певний склад ризиків, від якого ми страхуємо свій автомобіль. Тобто наш власний автомобіль, який у нас може бути застрахований від ризиків, стандартний, як правило, каско стандартне, це ризики стихійні явища, падіння, наприклад, дерев, а це е, угон, так що ми, е, якась третя особа заволодіють незаконно нашим автомобілем, Д Т П, тобто стандартне, це таке, що всі розуміють цей ризик, це якщо ми потрапимо або нас вдарять. І у нас,
Тобто це незалежно від вашої провини. Ваше авто все одно буде.
да, да, да. Ми розуміємо, що у нас автомобіль, це наша власність, з ним може що-будь трапитись. І у нас ще є, страх, страхують так звані протиправні дії третіх осіб. Це якщо там, наприклад, вкрали, пошкрябали, вкрали магнітофон, можливо, і там ще щось, якісь дзеркала, можливо, ну там щось таке.
Пошкрябали. Угу.
Тобто це і такий стандартний каско, який ми страхуємо. А коли наші автомобілісти стикаються з цим видом страхування? Особливо, коли вони беруть кредит в банку. Тобто банк, як правило, да, тобто вимагають саме цього каско.
Угу. Це законно чи незаконно все ж таки?
А це, скажімо так, це не обов'язкова форма страхування, і тому просто банк перекладає, скажімо, на вас відповідальність і страхує себе, перш за все. Не вас, а себе, тому що поки що автомобіль є, поки ви не виплатили кредит, ще не є вашою власністю кінцево, да?
Угу.
Тобто, видно, що з ним щось станеться, тобто він втратить якусь вартість, тобто банк на вас перекладає витрати, що ви доведете його до нормального стану, і тобто, що буде за що платити кредит.
Угу. Ні, ну перекладає, то він перекладає. Але якщо я, скажімо, наприклад, скажу, що я не хочу його каско страхувати, то що буде?
А ви маєте право відмовитись. Вас не можуть замусити, але, ну, як правило, до нас надходять скарги, як то кажуть, що якщо я відмовляюся, то не дають кредит.
Угу. То не дають кредит.
Тобто На жаль, це така ситуація, тобто а, умовно, ми називаємо це умовно обов'язкова умова отримання кредиту, тому що не є обов'язковою формою страхування відповідно до законодавства, але змушують.
Угу. Угу. Але на другий рік я можу не платити, чи у мене просто там в договорі є пункт, де я зобов'язуюся протягом всього?
А, Банк, банківські установи, як правило, хочуть забезпечення на кожен рік кредитування.
Угу.
І, як правило, <laughs> страхуються дуже багато ризиків за цим банківським кредитом, тому що, окрім каско, вас ще змусять, можуть змусити життя застрахувати, а ще, і ще страхування є таке позичальника за відповідальності позичальника за неповернення кредиту.
Ой.
Ну, що з ним, не дай Боже, щось станеться, і він не зможе просто з якихось причин виплачувати, що ще таке може змусити застрахувати.
Угу.
Тому дуже
Тобто більш суворими стають умови кредитування, я дивлюся, з кожним роком.
кредитування, да. А автоцивілка – це зовсім інший вид страхування, це ми страхуємо свою відповідальність. Тобто, коли ми своїми діями або своїм автомобілем нанесемо шкоду здоров'ю або майну інших осіб. Це зовсім протилежні, протилежний вид страхування, але це якраз це той обов'язковий вид страхування. Є адміністративна відповідальність, ви не зможете пройти технічний контроль за відсутності цього полісу. Ви
А зараз, по-моєму, вже і не треба цього робити.
Просто не всі автомобілі підлягають, але там певні категорії можуть потрапити в цю ситуацію.
Угу. Але хочуть відновити, тому що все ж таки це не є правильно.
А, ну, це, скажімо, було спонуканням до проходження <laughs> технічного контролю більше, ніж до укладання договорів, але воно вийшло так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Тобто і, і краще стало укладати договори, і краще стало проходити контроль. А, і, звичайно, ви, ви підлягаєте адміністративному штрафу, якщо ви не уклали цей договір. А, на вас можуть зреагувати даїшники, тобто на дорозі, можуть зупинити і до вас можуть потім застосувати цей адміністративний штраф за відсутність.
Угу.
Краще його, тобто в будь-якому випадку краще його мати, ніж не мати.
Ну, там штраф більший навіть, ніж сама страховка, це там, по-моєму, вісімсот гривень.
Це Да, ніж страховка, тобто треба краще укласти цей договір, тим більше, що дійсно дуже багато процедур, вони пов'язані з наявністю цього полісу, то, тому треба його мати.
Угу. Треба платити одноразовою сумою, чи можна розбивати поквартально, наприклад? Я знаю, що каско можна, чи можна так з цивілкою робити?
Скажімо так, в законодавстві це не прописано прямо, що можна чи не можна, але за домовленістю з страховиками, як правило, дозволяється. Дозволяється сплата частково.
Тобто і цивілка також?
І цивілка також можлива.
Угу.
Це не, скажімо, немає порушення прямої норми закону, тому вважаємо, що ми, ми не, ну, скажімо, як регулятор не вважаємо, що це є вже таким порушенням законодавства.
Угу. А якщо, наприклад, тут іще повністю сума не виплачена за страхування, а трапляється страховий випадок, що робити в цьому?
Як правило, страхові компанії, вони досить нормально на це реагують, і вони виплачують страхове відшкодування за мінусом тих платежів, які ви ще не сплатили, але повинні сплатити.
Угу. А якщо, скажімо, менше все ж таки страхування, ну, сума відшкодування менша, то я просто мушу тоді внести повністю.
Тобто у них така схема. Ви можете або внести, тобто додатково погасити, або вам просто не доплатять. Тобто це, скажімо так, вже домов, за домовленістю сторін, чи суто технічне питання, тобто як, як сплатити.
Угу. Угу.
Тому що є а в договорах це менш, в меншій мірі стосується просто автоцивілці, по каско, часткова відповідальність компанії. Тобто скільки ви сплатили, в тій часті і несе страховик відповідальність. До сплати наступного страхового платежу ми розуміємо, що це вони можуть в якомусь часті, але це прописується в договорі. Якщо вони одразу це фіксують, то тоді вони можуть вам відмовити в повній виплаті.
Угу.
Але, як правило, як правило, схема така: виплата відшкодування за мінусом платежів, які ви ще повинні сплатити.
Якщо ви розбиваєте поквартально, це дорожче виходить, чи все ж таки це як розстрочка, чесна розстрочка без прихованих комісій?
А ви знаєте, наскільки я знаю, що у нас це теж не врегу... ну, немає врегульовано законодавством, тому що, крім автоцивілки, ми розуміємо, що там фіксований платіж, ви не можете сплатити більше, ніж, да?
Угу.
А, то там просто це чесна розстрочка, а в каско, як правило, були, був етап розвитку ринку, коли це трошки здорожчання, було здорожчання, а коли почалася боротьба, конкурентна боротьба між компаніями, це просто стало, як це стало додатковим сервісом і просто розбивався платіж без здорожчання цієї послуги.
Угу. Це правда, що раніше страхування життя було дешевше, ніж страхування майна?
Так, попередні ліміти відповідальності по автоцивілці була така <laughs> трохи е, неправильна ситуація, тому що у нас <laughs> да, життя, ліміт відповідальності життя це був двадцять п'ять п'ятсот, але по майну був п'ятдесят одна тисяча.
То зовсім неправильно.
Він був змінений, трошки змінений, зараз навпаки, тобто сто тисяч життя і здоров'я ліміт і п'ятдесят тисяч майно, тому що вважається, що все ж таки життя, воно, звичайно, більш цінне, ніж майно.
<laughs> Нарешті людину стали цінувати. Що таке ем, міжнародна система страхування, зелена картка? Що це таке?
А що, для чого вона була створена свого часу? А коли зелена картка – це таке міжнародне об'єднання, влас, бюро, у нас в Україні це моторно-транспортне страхове бюро, яке здійснює, скажімо так, координацію дій і виплат Е, серед країн-учасників цієї системи «Зелена картка». Вона, е, колишня назва була ще «синя картка». Зелена картка зараз на сьогодні, чому вона називається? Це колір полісу. Тобто, щоб зрозуміти, це колір полісу, який видається, він зелений, тому просто називається «зелена картка».
Угу.
А для чого це робиться? Якщо ви виїжджаєте за кордон, по-перше, вас не випустять, якщо у вас немає цього полісу. Це, е, так зва-, якщо простими словами, це міжнародна автоцивілка.
Угу.
Якщо ви виїжджаєте за кордон, ви, е, не дай Боже, знов там з вами щось трапляється, е, ви, наприклад, в Німеччині десь колись якесь там село, якась дорога, що робити далі? У вас є зелена картка, до вас приїжджає е, представник е, страхової компанії, автовласника, наприклад, іноземця, він а, бере реквізити вашої картки, врегульовує питання, здійснює виплату за вас, так, тобто ці, цьому іноземцю, але потім е, бюро цієї країни е, звертається до бюро нашої країни і врегульовує це питання.
Угу.
Тобто це фактично, скажімо так, регулятор виплат між країнами.
Угу.
Якщо Д Т П відбулося десь за кордоном. Щоб ви, тому що ви не будете бігати, шукати, ви повідомляєте компанію, але у вас є координатор такий цих виплат, який потім здійснює цю виплату, і ви не займаєтесь, ви передаєте документи, вони передають або в бюро врегулювальник, є таке поняття, але це вас не стосується.
Угу.
Ваше завдання мати цей поліс, пред'явити його, так, і потім вже відповідно там діяти, що вже вам реком-, будуть рекомендувати, якщо потрібно від вас, можливо, якісь документи будуть, але це все ви вже будете робити в Україні. Коли ви повернетесь до України, до вас будуть вже через страховика, моторно-транспортне бюро вже це врегульовувати.
Угу.
Щоб, але до вас вже тоді питань ніяких не буде, це вже питання між страховиком і бюро.
Угу. Наскільки дорожчий цей поліс? Ну, він, певно, дорожчий.
А, ну, по-перше, він а, дорожчий, звичайно, чим автоцивілка, тому що він прив'язаний до євро. А по-друге, він а, ліміти відповідальності а, в деяких країнах, вони різні в різних країнах, навіть членів зеленої картки, але є е, ліміти не обмежені. Тобто життя вважається безцінним за кордоном, на відміну від України.
Як нам треба повчитися?
Да, і є такі е, країни, в яких ліміти не обмежені. Вони можуть бути там, ну, тобто, скажімо так, мільйони, просто мільйони.
Угу.
Тому, звичайно, це досить дорогий поліс, але е, Україна, вони е, е, завдяки моторно-транспортному бюро в Україні е, є інформація, є якийсь мінімальний, дивлячись, які країни ви їдете, тобто вони якось встановлюють мінімальний розмір, з ним можна ознайомитись. Е, він прив'язаний до євро, але він не, не змінюється суттєво, тобто не треба думати, що якщо там євро починається курс змінюватися, він частково переглядається і доводиться до відома, але досить доступний.
Угу. Угу.
В принципі, договори, будь-які договори пишуться досить складними мовами. От на що треба, на які пункти треба звернути увагу в договорах по каско і по цивілці?
А, Договори по автоцивілці, вони е, такі е, уніфіковані, так, і це, е, як правило, на договорах написано е, цитати закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Нічого іншого, ніж прописано в цьому законі, там бути не може. Е, Це стандартизовані умови, тобто, скажімо так, автоцивілку можна в- е, як договір укладати самостійно. А на другій сторінці вашого полісу є всі цитати необхідні. Що, що там процитовано? Ваші обов'язки, як страхувальника, що робити, як звертатися, куди звертатися, які документи подавати. А обов'язки страховика, що він повинен, що він має право запросити вас. І основні там терміни виплати, т- куди звертатися, телефони, адреси моторно-транспортного бюро, може бути будь-яка така інформація, яка вам потрібна. А вже каско я б рекомендувала, звичайно, укладати або з фахівцем, тому що це дуже суттєва сума, ми знаємо, платежі досить суттєві, або з брокером, наприклад, страховим, тому що там дуже багато нюансів, треба детально вивчити договір, треба детально вивчити правила. На що обов'язково звертати увагу, це відмова у пли- виплаті страхового відшкодування, в яких випадках відмовляється, детально прочитати ризики, що саме ви страхуєте, да?
Угу.
Тобто, що підлягає страхуванню, в яких випадках ви, е, це буде ризиком, е, який ви застрахували, ця подія потім буде е, визнана, а в яких не буде. Це все прописано в правилах і, е, с- е, і в договорі. Краще, звичайно, до укладання договору проконсультуватися, чітко зрозуміти, що вам потрібно, визначити, що ви хочете, і дуже детально прочитати. Краще, якщо ви не розумієте, ви прочитали договір, ви розумієте, що е, є питання, які потребують, і страховик вам не може якісно, скажімо так, і кваліфіковано відповісти. Е, Краще звернутися до якогось посередника або юриста. Досить багато консультаційних фірм, брокерів, які пояснять вам якісь базові, тому що е, суттєві суми, е, суттєві збитки і потім е, незнання одного слова може привести до таких суттєвих і наслідків при виплаті.
Угу. Ну, от, здавалося б, фахівець, я якось їхала в таксі, і таксист казав, що він потрапив десь на шістдесят тисяч, по-моєму. Я запитала, чого ж страхова не виплатила. Він каже, відмовили, тому що у мене там був пункт, що не враховується наїзд на перешкоду. А у нього взимку так трапилося, що на повороті його занесло, була ожеледиця, і він вдарився в стовп.
Так що...
Ну, це той випадок, як я вже кажу, треба дуже детально, тому що перешкода – це таке досить загальне слово, незрозуміло. Це може бути асфальт, дірка, е, дерево, е, ще щось, і кішка, <laughs> ще щось. Ну, т-, да, тому ми не можемо передбачити, якщо ми не розуміємо, що мається на увазі, якщо це не прописано чітко, то краще або викреслити, або змінити, або якось, е, звернутися до фахівця, який пояснить нам, тому що е, договір, е, ми підписуємо його, а не розуміючи, на-, навіть українське слово перешкоди, да? І ось ми попали вже на шістдесят тисяч. Тому краще звернутися. Ск-, та сума, яку ми заплатимо навіть страховому брокеру, вона н-, не коштує шістдесят тисяч, ну всі ми розуміємо.
Угу. Ну, звичайно. Якщо ви з брокером, наприклад, от одного разу вже склали договір, ви можете потім по такому самому договору страхувати машину далі? Чи там все ж таки треба перевіряти, і що змінюється в правилах, в чомусь? Чи все ж таки це вже є гарантія, що на майбутнє ви забезпечені?
А, м, а брокер, звичайно, не виступ-, не виступає стовідсотковим гарантом, да, але він, по-перше, він не буде працювати з компаніями, які не виплачують і які не виконують свої зобов'язання перед клієнтами, тому що клієнт же може до нього мати питання. Да? По-друге, е, ві-, це його обов'язок слідкувати за змінами. І це ві-, і в законодавстві, і в правилах конкретного страховика. Тобто він повинен. Є брокери, які навіть змінюють своїх партнерів. Тобто, наприклад, приходить рік, він дивиться на фінансові показники компанії, бачить, що не варто з-, укладати договори, якісь зміни є негативні в фінансовому стані страховика, він може змінити свого партнера і рекомендувати вам іншу страхову компанію. То, звичайно, я би рекомендувала звертатися до фахівців. Е, Він може, е, по-перше, е, чим більше ви, навіть якщо ви вибрали цей, е, скажімо так, спосіб співпраці, то е, ви будете отримувати, напевно, якісь і бонуси, тобто знижки, якщо ви не перший рік укладаєте.
Угу. Угу.
Да? І саме головне, що а, брокер може допомогти в найскладнішому етапі договору страхування – це виплата і врегулювання збитків. Це саме складний етап, тому що укласти дуже легко, дуже легко, да, а, на жаль, потім виплатити.
Да, там багато літрів крові.
Тому і рекомендації наші такі: вибирайте компанію не за платежами, не за рекламою, а за виплатами, як вони здійснюють, які сервіси компанії саме при виплаті страхового відшкодування.
Угу. Ви вже багато разів казали таке слово «правила». Що це таке, де з ними можна ознайомитися?
Коли ви укладаєте договір страхування, а страховик зобов'язаний вас ознайомити з цими правилами. Правила, вони під кожний вид страхування страховика реєструються в Нацкомфінпослуг або в Держфінпослуг, це попередня назва нашого регулятора. Він повинен надати ці правила. Ви повинні побачити, що є е, такий штамп «зареєстровано», тобто вони діють, а що назва компанії відповідає тій назві компанії, в яку ви прийшли.
І е, правила страхування – це такий, скажімо так, методичний посібник, що страхується, як страхується, на яких умовах, за якими тарифами і в яких випадках вам відмовлять. Це такий загальний кодекс.
Кодекс, одним словом.
Да. А договір – це ваш конкретний випадок, ваш конкрет-, ваш конкретний автомобіль, наприклад, ваш водійський стаж, ваші ризики, ваші умови, все, що ви хочете.
Угу.
Ви можете, ви маєте право змінювати договір страхування, як ви хочете, якщо це добровільний вид.
От з водійським стажем там же йдуть якісь знижки, так, якщо водійський стаж більше?
Да, чим більше водійський стаж, це в автоцивілці і в каско теж вважається, що е, чим більше ти вод, ну, більше років водійського стажу, тим нижче е, тариф.
Угу.
Але ще там є е, в багатьох компаніях е, такі преференції як за беззбиткове проходження договорів попередніх, тобто теж знижки, тобто, ну, вважається, що чим краще і більше водійський стаж збільшується, але ж ще й беззбитковість, тобто ти, ти можеш, скажімо так, якщо ти весь час в одній компанії, то, звичайно, можна розраховувати на такі досить суттєві знижки.
Угу. Тобто краще все ж таки в одній компанії бути постійно.
Якщо вона вас влаштовує, звичайно. Тобто у вас є історія клієнта, як в банку, да, і так і в страховій компанії історія клієнта, і ви можете, ви побачите, ви вже бачите, як працює ця компанія, ви е, можете отримати додаткові знижки, ну і, звичайно, вже працювати вже з тим, що ви розумієте.
Угу. Угу. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Я нагадую, що сьогодні у нас в студії була Ірина Манько, керівник відділу департаменту страхового регулювання. До нових зустрічей в ефірах. Фінансова грамотність. Хай щастить. На все добре.